ми всі підтримуємо Україну і підтримуємо мир та мирні переговори для стійкого міцного миру, і, і ми маємо багато козирів фінансування та і забезпечення обладнанням і постачання більше зброї Україні. Той факт, що Україна чинить опір у цій війні і те, що російська економіка починає страждати, особливо після наших останніх санкцій та санкцій Сваншіша. І тепер я думаю, головне питання це зближення між нашими спільними політиками, європейцями та українцями і США, щоб завершити ці мирні переговори та розпочати новий етап у найкращих можливих умовах для України, для європейців та для нашої колективної безпеки. Дякую.